Бренд Patricia Ledo подарував аж 17 позицій своєї нової колекції Тренд. Просто щоб я покористувалася і сказала свій чесний відгук. Пудра від Patricia Ledo Waterproof, дівчата, тобто вона водостійка. У мене нормальна суха шкіра. Вона мені не фіксує нічого. Фіксатор Glow Makeup Fixer. Сказати, що це прям фіксатор, ні. У складі є спирт. База під макіяж Silk Creme. Зволожуюча, не підійде для шкіри з акне, підійде для сухої, нормальної, тобто він зволожує. Дуже довго вона поглинається. Фіксуючий віск для брів та фіксуючий гель для брів. Слово "фіксуючий" тільки на упаковці. Волосся на бровах ось так опускаються потім. Це шок. Це термотуш. Щітка дуже цікава. Я коли відкрила, думаю: ого, такого я ще не бачила. Вона змивається теплою водою, але ви повинні встигти за один шар зробити собі ось такі гарні вії. Якщо ви не встигнете, як застигне вона, ось так воно і буде. В мене застигло ось так, розумієте? Помади. Тут є дзеркало, це дуже зручно. Чпок. Це не помади, як блиски, розумієте? 02 відтінок. Ви знаєте, як я люблю нюдіки, і мені дуже сподобався ось цей колір відтінку 01. Це тінти. Ось так вони виглядають, коли ви їх наносите, і ось так вони виглядають, коли ви витираєте верхній шар. А ось те, що мені дійсно сподобалось, то це їх пензлі. Ось це пензлик номер 103 для скулової корекції, такий скошений трошки. Ось цей можна використовувати і на очі, розташувати тінь, хайлайтер нанести, робити якісь точкові корекції. А ось цей пензлик, дівчата, 106 для пудри на все обличчя, для пудри під зону очей, бронзатор, скуловий коректор, рум'яна, хайлайтер, все нанести. Дуже круті форми. Ось один пензлик вам для усього обличчя.